Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм. Тому підписуйтесь на канал та на наш інстаграм, там ще більше новин футболу. Посилання в описі. Ну а ми починаємо. Хаві попросив у босів Барселони трансфер Судакова. Півзахисник Шахтаря Георгій Судаков дуже сподобався наставнику Барселони Хаві під час очних матчів Лізі чемпіонів. Хаві звернувся до босів Барселони з проханням придбати Георгія Судакова із Шахтаря, повідомляє фічаджес крапка нет. Блаугранас вирішили активізуватись у питанні підписання зірки гірників, який завдяки виступам у Лізі чемпіонів підвищив свою вартість, аби випередити конкурентів. Шахтар вже розглядає Судакова як головний трансферний актив та хоче повторити минулорічний продаж Мудрика в Челсі. Донечани заробили сімдесят мільйонів на цьому трансфері. Циганков зізнався, що найбільше шокувало його в Жироні. Я ще ніде такого не зустрічав. Український легіонер каталонців Віктор Циганков поділився спогадами від приходу в іспанський клуб. Тренер Жирони Мічел Санчес дуже емоційний. Ми граємо в красивий футбол. Це чудово. Цей сезон уже став історичним для нас. Ми всі здивувалися, коли почали перемагати, але потім подумали, а чому би ні? Постараємось досягти чогось більшого. Коли у мене був перший матч проти Валенсії, вони грали в пінг-понг за годину до поєдинку, а я ще з українських часів звик виключно зосереджуватися перед матчами, а вони жартували та сміялися. Я ще ніде не зустрічав такої атмосфери і гадаю, що вона відіграє важливу частину в нашому успіху, сказав Циганков в коментарі The Daily Mail. Зінченко повернувся у склад. Артета усіх обманув. Каноніри після двадцяти турів посідають четверте місце, набравши сорок очок. Команда Мікеля Артети у трьох останніх турах прем'єр-ліги набрала тільки одне очко – нічия з Ліверпулем і поразки від Вестхема та Фулхема. Також Арсенал вилетів з Кубка Англії, програвши Ліверпулю. Крістал Пелес розмістився в нижній частині турнірної таблиці. Команда Роя Ходсона посідає чотирнадцяту позицію, але в останніх дев'яти матчах чемпіонату виграла лише раз. На тижні орли вилетіли з Кубка Англії після поразки від Евертона. Олександр Зінченко повернувся у склад Арсенала, подолавши проблеми зі здоров'ям. Мікель Артета заявляв, що захисник все ще травмований, однак українець, який пропустив останні дві гри, сьогодні потрапив у старт. У сезоні двадцять три двадцять чотири Зінченко зіграв двадцять чотири матчі, забив один гол і віддав один асист.
Став відомий клуб, який пропонував Шахтарю сорок мільйонів євро за Судакова. Напередодні генеральний директор Шахтаря Сергій Палкін зізнався, що донецький клуб відповів відмовою на пропозицію неназваного клубу про продаж півзахисника Георгія Судакова за сорок мільйонів євро. Італійські засоби масової інформації практично одночасно з висловлюванням функціонера гірників навели новину про те, що пропозицію щодо Судакова, наближену до сорока мільйонів євро, робив Наполі. Наполі також намагається роздобути українця, двадцятиоднорічну перлину Шахтаря, яка зводить з розуму половину Європу, в тому числі Ювентус. Георгія Судакова надзвичайно талановитого півзахисника, він коштує сорок мільйонів євро. Наполі намагався домовитися, він запропонував суму дуже близьку до запитуваної, демонструючи конкретний інтерес до гравця. Але наразі відповідь була негативною, пише Туто Наполі з посиланням на Кор'єр дело Спорт. Відомо, яку зарплату Реал пропонує Луніну по новому контракту. Українець зможе заробляти на три мільйона більше. двадцятичотирирічний український страж воріт мадридського Реала Андрій Лунін може продовжити контракт з клубом. Іспанський журналіст Томас Гонсалес розповів, що Реал запропонував українцеві новий контракт до дві тисячі тридцятого року. Мадридський клуб планує підвищити зарплатню воротареві до п'яти з половиною мільйонів євро у рік. Зараз Андрій заробляє в Мадриді на три мільйона менше. Раніше повідомляло, що Лунін розглядає можливість продовження контракту з вершковими. Останніми днями до українця приписували інтерес Баварії та Челсі. Артем Мілевський про Луніна. Я взагалі б нікуди не рипався. У Мадриді живе казка. Куди їхати? Навіщо? Колишній нападник київського «Динамо» Артем Мілевський висловив свою думку про ситуацію українського вратаря Андрія Луніна в Реалі. Я взагалі б нікуди не рипався. Він же грає нормальну кількість ігор. І до того ж в моєму улюбленому Реалі. У Мадриді живе казка. Куди їхати? Навіщо? Написав Мілевський в своєму телеграм-каналі. Було дуже важко. Вінгер «Динамо» поскаржився на Луческу, пригадавши період роботи з румуном. Півзахисник білосиніх Назар Волошин розповів про критику з боку тодішнього головного тренера Мірчі Луческу. Чесно кажучи, було дуже важко, коли Луческу публічно мене критикував. Були моменти, коли я робив щось не так, але я думаю, що він би міг трохи м'якше сказати мені про це. Натомість він багато і часто критикував. Але, звісно, я розумію, що в «Динамо» високі вимоги і ми зібралися давати результат. Я молодий гравець, не все знаю в футболі. Інколи бувають помилки, сказав Волошин в інтерв'ю «Спорт-Арена». Нагадуємо, Назар вихованець «Динамо», однак зміг дебютувати в У П Л лише у складі Кривбаса у серпні двадцять другого року. Відмінна гра вінгера змусила киян достроково розірвати оренду з криворіжцями і повернути гравця в команду Луческу.
У поточному сезоні Волошин провів за «Динамо» шістнадцять матчів у всіх турнірах, в яких забив шість голів і віддав один асист. Його контракт із білосиніми чинний до літа двадцять сьомого року. Трансфермаркет оцінює гравця у півтора мільйона євро. Даріо Срна. Кевін – майбутня зірка світового футболу. Спортивний директор «Шахтаря» розповів, як бразилець підніме якість цієї команди. Спортивний директор донецького «Шахтаря» Даріо Срна розповів, як бразильський новачок клубу Кевін підніме якість всієї команди. На прикладі Кевіна, як саме прихід таких гравців вплине на розвиток українського футболу, на розвиток «Шахтаря» і, зокрема, українських футболістів. Кевін приніс багато різноманіття. Всі інші футболісти будуть підійматися разом з ним. Якість піднімуть і інші гравці. Кевін вже вписався, і я впевнений, що він принесе велетенську користь «Шахтарю». В майбутньому він стане світовою зіркою. Баварія розпочала перемовини з Ньюкаслом щодо трансферу Трип'єра Романо. Інсайдер Фабріціо Романо має інформацію, що Баварія звернулася до Ньюкасла щодо трансферу захисника Кір'яна Трип'єра. Сам футболіст не проти переходу, однак репортер Sky Sports Кейт Даунір повідомляє, що сороки відхилили першу пропозицію через те, що хочуть зберегти гравця у себе. Крім цього, Баварія перебуває у перемовинах з П С Ж щодо захисника Норді Мукіела. Парижани досі не погодили трансфер. Кіріан Трип'єр є основним гравцем Ньюкасла. У цьому сезоні він провів за них двадцять вісім матчів, які відзначився вісьма асистами. Контракт англійця з клубом розрахований до тридцятого червня двадцять п'ятого року. Його ринкова вартість одинадцять мільйонів євро.